Коротше, друзі, увага, случилось чудо. Американці готують таємну угоду, де буде визначено, коли настане мир. Що каже зараз США? США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. І тут потім, дивіться, декілька разів вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде уго- мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Я... Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати внимание, чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось домовились. Бо, як бачимо, силовим методом ну не виходить цю всю історію рішити. Уже і так, і сяк, і люди вже на ісході, і, і волонтери, я ж оце от машини відправляю. Я, мені так важко на З С У машину відправити, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон, від, відвести цю тачку. Скоро відео буде про це. Це просто жесть. Ну, я, я не знаю, реально на чесному слові і святому духі ми ще тримаємося, і якийсь такий український, я не знаю, скільки раз нас не знищували, ми далі стоїмо, якось живемо, виживаємо. От у українців якась є суп- суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Про- Ну, ре- реально, давайте реально. От така от історія. Але я як читаю ці всі їхні міністр армії США, Дроксіл після переговорів з Зеленським у Києві, поняли, мені навіть надоело це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю, для мене це все як бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла. Поняли, десь то собрали, щось порішали, щось пораз- поразговарювали, поділали якісь вкиди. Е, І мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може, я зараз когось ображу, але українців не такі I Q, як у європейців і американців. Ми люди, ну, поумніші, ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані, я взагалі не розумію. Ну просто не розумію. Коротше, в цій всій ситуації, а, у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку а, можна собі отримати американську з п. Це досить достойно. А, Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там. Там, поняли, там нема маркетологів нормальних. Тобто здається, що мар- маркетинг він взагалі з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні, їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поняли? Ну, от реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті, от як не крути. Просто все життя щось нам не не везло, щось нам всі палки в колеса вставляли. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, а, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за від ста тисяч в місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.